12 листопада Благаю вас, мої на милість Божу. Не лякайтеся Господа Бога, тому що він не хоче захиті вам ніякого зла. Любіть його дуже сильно, тому що він бажає подати нам велике добро. Тож вступайте впевнено і так успішно подолаєте свої труднощі. Не потрібно роздумувати своїми гріхами. Тож, цього Молитва до ангела-хранителя, ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець. Посвячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ласка, О Небесна скарбниця всіх благодатей, Мати Божа і моя, ти є первородною донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках його всемогутність. тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородиця Ді, радуйся! Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. О милосвертна Божих ласк, свята Діво Марія, Ти є матір'ю вічного воплоченого слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками і благословенний й плітвона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. О найдорожча управительку Божих ласк. Непорочна оброчниця вічного Святого Духа, Свята Марії, ти прийняла від нього серце, здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Смилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи материнській доброті. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками і благословений плітлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Так, так, о мати моя, скарбниці всіх благодатей. Притулку бідних грішників, утішительку скорботних, надії зневірених і найсильніша помічниця Християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що Ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.